Всім привіт! Це друга серія нашого серіалу. Е, я, у мене вийшов такий серіал про мене, там де я донька. Але ми його, мабуть, більше не будемо продовжувати. Ми будемо знімати на цей серіал. У мене є моя донька Зузя, у неї сьогодні день народження. Вибачте, то, що не продовжила минулу серію. Давайте пішли до Зузі. У тебе сьогодні день народження.
А скільки мені батьків?
П'ять.
Один. Так.
П'ять. П'ять.
Де ми підемо?
Ми зараз підемо в садочок, тебе привітають, а потім підемо в якусь дитячу кімнату, а презенти будуть тобі на самий кінець дня.
Уля!
Пішли! Пішли, Зузя! Зузя, пішли! Пішли в садочок, тебе привітають і тобі дадуть подаруночок. Я з вчителькою твоєю домовилась. Зюзечка, миленькая моя доченька, тебе все пять років. Зюзечка моя.
А какашку найся.
Все, пішли. Ні, Зюзенька! Пішли, Зюзенька.
Ножки болять.
Так. Діти, сьогодні у моєї доньки Зузі день народження. <laughs> Так, окей, діти. Давайте, давайте, а? Цукерка, зараз вони роздадуть. Дуже багато презентів для неї, так що ми їх вам потім покажемо. Так, Зузя, пішли. Тобі вже ж наступний рік іти в школу. Ти підеш в шість років.
Ножки болять.
О, так доченька.
На людське, на людське. Ти мене, ти мене тупо взяла на руки.
Так, окей. Зараз тебе візьму на руки. Так, все, я її взяла на руки. А, Зузя, Зузя, Зузя. Зузя, ладно, я тебе пускаю. Заходь, Зузя.
Я сам.
До речі, хто ж, хто ж би знав, но у мене вже то, у мене вже післязавтра день народження. Мені буде двадцять п'ять.
А мене сьогодні день народження.
Да, зараз ми підемо в дитячу кімнату.
Ура!
Там знімати не можна. Там не можна знімати, так що включу вас, коли ми прийдемо. Так.
Ми вже тут ходимо. Зузя, час на презенти. Так.
Мама, я не вмію записати, я така добра.
Зузя, я тобі подарила кофточку. Отаку кофточку.
Вау!
І ще я тобі подарувала отаку кофточку.
Хочу помирати.
Не лай. Так. Це я тобі купила школьний рюкзак отакий. І тобі буде отака штучка.
Вау! Мама, поможи, тебе я не вмію.
Тримай. Ти рада? Так. Тобі сьогодні всі п'ять років. А завтра у тебе в садочок.
<laughs>
Ти будеш на ці- в цілий день в садочку дуже багато.
Мама, можна я не буду вдягати, бо я хочу завтра подивитися, як я буду в тому виглядати, не сьогодні.
Ну окей. Окей, дядька. Дядька, дядька. Daughter.
Дату.
Daughter, daughter. My daughter, daughter. Віддавай мені. Не розстраюйся.
А знаєте що? А коли ви маєте баба Бодіна, бо я маю двадцять дев'ятого квітня.
Клас. Так, доченька, тобі треба сьогодні раніше лягти.
Чого?
Та хочеш завтра тобі дуже багато в садочку бути.
М.
Якщо ти не ляжеш, то тобі капець.
Добре.
Лягай.
А можна я ще чуть-чуть помалюю?
Ні. Тобі в садочок вставати. Ладно, ладно, окей. Тільки сьогодні обичний день. Якщо ти не будеш швидко йти в садочок, то, те, то тобі капець.
Я хочу сіти.
У тебе, тобі капець. Ну а як вона піде в садочок і що у неї там буде, це я вам розповім в наступній серії. Всім пока!